Птахи будуть, щурі, лиси, пси, коти.
Так. Та тут так є.
І воно, саме гірші птахи, вони будуть розносити по всьому району ті хвороби, ті віруси.
Ну а наші діти що не слабують?
Дуже погано.
Слабують. З Яворівського району як не є, на дзоби не хворіють, як не по гінекології, так скрізь все хворіють.
Так, і заїдьте, і
Тобто попсують і воду в криницях, і будуть щурі, і будуть.
Ну, і що, нам обіцяли, що ми поїдемо на курорти.
Все попсує, воду попсує.
А де ми їздили на курорти? За нас їздили на курорти. Приїжджаємо до Львова, а ви з Яворівського району, так, ми з Яворівського району. То ви всі хворі. Правильно, бо хворі. Вербляна, скільки діти слабували, перекривали дорогу. Так само?
А саме більше з Яворів.
А тепер ще хочуть сміття додати.
Ще хочуть сміття. А на що нам того сміття?
Най собі тримає сміття себе.
Якщо наші внуки, діти не хочуть жити нормально, що там нема де зробити того заводу, є де зробити, най роблять, що сюди пхають.
А вона ялинки зробили. Ялинки рубали,
Най нам зроблять якийсь такий ковбасний цех, ще якийсь такий макарони, шиття якесь робити.
макаронний.
Чого не можна зробити?
А вас обурило те, що не запитали мешканців і перед фактом поставили?
Дуже навіть, дуже. Що то ми є, якісь відсталі люди, чи як нас рахують? Нас най не рахують, що ми є відсталі. Ми не є відсталі. Ми теж хочемо так, як всі. Що то? Є далі. Най роблять десь таку місцевість, що де люди не живуть. Що то до нас ще причепили? Як тільки людей, то тут було десь до 5 тисяч людей робило на заводі тут. А тепер зробили мусорний завод. <clears throat>
Три зміни було.
Але вони ще пояснюють те, що буде тут багато робочих місць. Що ви про це думаєте?
Най вони у Львові роблять і багатші то. Що у Львові відкривають, а нам що не відкриється кого?
Най у Львові се ставить, най се там робить, най не там буде.
Що? Їздить електричка, можуть електричку пустити до Яворова?
Тобто вам таких робочих місць не потрібно?
Не треба нам такого.
Нам мусору не треба.
Най садовий і той жиди най себе роблять. Що прийшли на Україну?
А як вас звати?
Ганя.
А прізвище, якщо можна?
Освітінська.
Дякую.
О.
А ви
Що?